Друзі, привіт! Вже другу годину ходжу навкруги оцих двох горщиків. Це мої жиряночки, хижі рослини жирянки, про які я вам постійно набридаю своїми розповідями. З минулого року живуть у мене жирянки, росянки, непентеси, то ой, прийшов час, це для мене вперше. Як я казала, що після цвітіння жирянки вони починають ділитися на малючків, на ось таких, які потрібно розсаджувати, щоб потім вони мали красиві розеточки. То ось ця біленька, її навіть не видно, бачите, ось вона квітує. Це дуже рідкісна жирянка білого кольору, бо зазвичай вони всі бускові, різного відтінку, але бускові. Вони не мають аромату, але навіть не знаю, чим вони приваблюють комах. Але комахи сідають. І комахи, і тріпси, і все підряд. Все, що вона може зловити своїми оцими маленькими лопаточками, листячками. Ох, другу годину ходжу, як його це все витрусити і пересаджувати. Вперше буду це робити, але треба. Як ви можете бачити, то жиряночка – це дуже хрупка і дуже ніжна рослина. Вона має кореневу систему дуже-дуже маленьку, ну, від сантиметра до 2-2,5 сантиметрів. Її саджають у торфяний, кислий торфяний ґрунт з домішком перліту, промитого перліту у чистій очищеній воді і з додаванням крупного кварцевого піску. І стара посадка, як ви бачите, торф з перлітом і з крупним піском, вирита ямка, далі була обмотана розеточка мохом сфагнумом і вставлена в оцей торфяний, так сказати, ґрунт. Бачите, я із цього мохового стаканчику, в якого саджала саму мамку, обібрала увесь ґрунт, обтрусила всі камінці, і ви можете бачити, які манюсінькі вона має корінці, немов волосинки. Ось бачите, я зняла моховий ком, подивіться, он скільки маленьких корінців від маленьких діточок. Тепер мені потрібно акуратно пінцетом зняти оці всі пропавші мамкині листячка для того, щоб розділити малечу. Для зручності принесла собі ось цю круглу лампу, лупу і працюю. Для тимчасової посадки я попросила у чоловіка ось такий контейнер. Він закривається. Кожну ячейку я заповнила живим вимороженим в морозильнику мохом сфагнумом. І тепер буду за допомогою ось такої маленької грушки набираю чисту очищену воду і ось так Кожну ячейку потрішечки ляпаю водички. Саме для того, щоб добре зволожився мох, бо він уже, поки розмерзався, підсох. Морозильник я його складала сухим, верніш за все, ледь вологим, як тільки зібраним із лісу. Ну, ось таким чином зараз наляпаю і буду вкладати туди малечу. Окрім корінців у ґрунті, у жирянки, як ви можете бачити, зараз, ось так, бачите, зростають і повітряні корінці, які досить непогано почуваються при звичайному атмосферному повітрі, тобто при невисокій вологості. Головне, щоб в неї під основою було волого. 2 години наважувалась і ще 2 години, поки я їх всіх розплутала і роз'єднала між собою. Але знаєте, як ото кажуть, очі бояться, а руки роблять. Все колись буває вперше. Так от я розсадила свою жирянку Тіна. У мене було два горщики з Тіною, і обидва вони продіткувалися після цвітіння. І ось така чималенька купка діточок в мене вийшла. І горщики з жирянкою я отримала, як ви бачите, 8 квітня 2024 року. І майже через рік я, як ви бачите, маю ось таку малечу. Хоча своїх тіночок я получала такими самими маленькими ось діточками. За рік виросли, проквітли, поділилися, і тепер у мене ціла купа тіночок. Хочу сказати вам, що жирянки, вони дуже-дуже живучі. Ну, от, наприклад, свої я отримувала в квітні минулого року з відкритою кореневою системою, бо, як ви бачили, корінці у цієї рослини дуже-дуже маленькі. І як можна, ну, я також не розумію, як можна вислати її посадженою в горщик. Тож мені дістали її і продали просто ось таким маленьким живцем. Я купувала свої рослинки у людини, яка, ну, для якої вирощування хижих рослин то домашній бізнес. Я ж купувала рослину чисто для себе, для своєї зацікавленості, для своїх підвіконь. Тож свої купувала, скажу вам, не задешево, але свої пропоную вам для того, щоб ви вчилися вирощувати хижі рослини за 100 гривень штучку.
Якщо хтось має бажання вирощувати такі тендітні і в той же час милі і красиві рослинки, то, будь ласочка, пропоную 100 гривень штучка. Що стосується догляду і взагалі все, що я про них знаю, у мене на каналі є плейлист, який має назву «Хижі рослини». І там дуже-дуже багато цікавої інформації про ці рослини. Горщик до жиряночки насіялася росянка. Ну, рослина, яка була розташована поряд із цим горщиком, і зважаючи на те, що вони мають ось такі довгі квітконосики, то потім, як вони розкриваються, від тяжесті вони ось так нахиляються, відквітають, їх хтось там запилить і насіннячко сіється де не попадя. То от насіялося і сюди. Якщо хтось бажає, то є в мене ще ось така росянка. І є, я зрізала, обрізала свій непентес, є отакі два живці непентесу. Все по 100. Поміркуйте, зважте, і якщо у когось є бажання вирощувати такі рослинки, то, будь ласочка, пишіть мені або на месенджер, або у Viber. А сьогодні в мене все, я так втомилася, піду вирівняю спину, бо сидіти над ними і пінцетом оббирати, акуратно оббирати, щоб не поламати листячко, то, знаєте, це дуже кропітка робота. Тож, всім пока і до нових зустрічей.